За весь час існування жанру фантастики письменники створили безліч дивних розумних рас, якими може зустрітися людство. Вони живуть на інших планетах, в інших вимірах, близько до горизонту подій, у чорних дірах та навіть в інших всесвітах. І ось, коли на моєму годиннику було 3 кванти опівночі, я вирішив пригадати найдивніші та найцікавіші цивілізації, які зустрічалися мені в науковій фантастиці. У відео я вирішив зосередитися на детальному описі цивілізацій, і це не буде особливим спойлером. В одних книгах такі цивілізації не відіграють центральної ролі в сюжеті, а в інших навіть детальний опис не дасть вам розуміння, що відбувається, бо ви не знаєте контексту, персонажів, сюжету тощо. Тож пропоную вам здійснити разом зі мною уявну космічну подорож далекими планетами, де живуть найдивніші у квантовому мультивсесвіті цивілізації. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте разом подивимося на дивні цивілізації, які населяють наш науково-фантастичний мультивсесвіт. І першу зупинку наш уявний космічний корабель зробить біля планети, на якій живуть зграї. Саме про них пише Вернор Вінж у одній з найвизначніших книг у жанрі наукової фантастики та космічної опери. І це книга «Полум'я над безоднею», можливо, правильніший переклад «Пожежа на глибині». В романі описана раса, яка вважається найоригінальнішим та найкращим літературним втіленням колективного розуму. Я давно читав оригінал, і там цю расу називають інакше, але я не перекладач, я не знаю, як адаптувати. Давайте будемо спиратися на українську Вікіпедію, де представників цієї раси називають зграями. Чому так? Тому що кожна окрема особистість тут – це зграя, яка складається з 4-8 собакоподібних істот. А зі зграй складається цивілізація, що мешкає на планеті з середньовічним рівнем розвитку та має розподілену свідомість. Один окремий член зграї не є розумним і має рівень інтелекту звичайної тварини. Розум, свідомість, особистість та пам'ять виникають лише як емерджентна властивість усієї групи, коли її члени перебувають близько один від одного. Члени зграї спілкуються між собою за допомогою постійного безперервного потоку високочастотних звукових хвиль, за випромінювання яких відповідає окремий спеціалізований орган в їхніх тілах – тимпан.
У науковій фантастиці ми звикли до типового вуликового розуму з централізованим управлінням, але у зграї свідомість є повністю децентралізованою, одноранговою peer-to-peer мережею. Кожен член зграї є одночасно і процесором, що віддає команди та обробляє інформацію, і носієм пам'яті, який цю інформацію зберігає та розповсюджує. Такий обмін даними, схожий на роботу комп'ютерної мережі, створює єдине поле свідомості. Через це зграї не можуть підходити надто близько одна до одної, оскільки їхні поля свідомості починають інтерферувати, викликаючи когнитивний дисонанс. В цій дивній цивілізації письменник втілив оригінальну концепцію безсмертя, оскільки душа або особистість, або розум зграї може існувати сотні й тисячі років, і коли один із членів зграї помирає, його можна замінити новим членом, який інтегрується в колективну свідомість. При цьому новий член зграї засвоїть її пам'ять та досвід. До речі, це непогана ілюстрація парадоксу корабля Тесея. Якщо всі частини корабля замінити, чи залишається він тим самим кораблем? Для зграї відповідь так, оскільки я – це не тіло, а стійка, можна сказати, усталена структура взаємодії інформації між тілами. Втрата чи заміна одного тіла нічого не змінює, бо я – це сума інформації цих тіл. Зграї – це найоригінальніша і найпродуманіша концепція розподіленого колективного розуму в літературі. І в книзі вас чекає безліч прикладів, на яких автор показує як переваги, так і суттєві недоліки такого типу колективного розуму. І як би нам не були цікаві зграї, я пропоную рушати далі, а саме до планети з настільки жахливими умовами для існування, що жодна цивілізація, та що там цивілізація, жодна жива істота не зможе там вижити. Принаймні раніше так мені здавалося. Тож ми летимо до нейтронної зірки Яйце дракона, яка згадується в одноіменній книзі письменника Роберта Л. Форварда, написаній у 1980 році. Гравітація на поверхні нейтронної зірки Яйце дракона перевищує земну у 67 мільярдів разів. І от саме там виникла цивілізація Чіла, біологія якої є логічним наслідком екстремальних умов на поверхні зірки. Дорослі особини Чіла мають приблизно таку ж масу, як і доросла людина. Однак жахлива гравітація стискає Чілу до об'єму кунжутного зернятка, але зі сплющеною формою. Чіли нагадують пласкі, схожі на амеб або молюсків, диски діаметром близько 5 мм і 0,5 мм заввишки. Їхні очі мають ширину 0,1 мм. Такі крихітні очі можуть чітко бачити лише в ультрафіолетовому діапазоні та за гарного освітлення в найдовших довжинах хвиль рентгенівського діапазону.
Їхня хімія і часткова біологія засновані не на атомних зв'язках, а на ядерних реакціях, пристосованих до колосального тиску і магнетизму поверхні нейтронної зірки. Одна з головних особливостей Чіла – це інше сприйняття часу. Через екстремальні умови на поверхні нейтронної зірки та надшвидкий метаболізм час для них йде інакше, ніж для людей. За людськими мірками день на яйці дракона триває близько 0,2 секунди, а типове життя Чіли близько 40 хвилин. Саме тому в межах однієї експедиції люди можуть спостерігати всю історію цивілізації Чіла, від появи перших представників до винайдення сільського господарства, розвитку науки, релігії, війн та виходу у космос і встановлення першого контакту з людьми. Чіла вже сама по собі абсолютно оригінальна та дуже дивна цивілізація, яка виникла в надважких умовах нейтронної зірки. А розрив у сприйнятті часу робить Чіла ще унікальнішими, оскільки завдяки всім умовам та власній біології вони живуть у фундаментальній розсинхронізації з рештою Всесвіту. Для людей це короткочасна наукова місія, а для цивілізації Чіла це ціла епоха від появи в їхньому небі повільних богів, як вони назвали людей, чиї дії, навіть незначні, стають каталізаторами цивілізаційних зрушень, що тривають тисячоліттями в їхньому часі. Ми вже з вами допомагали снайперам бригади «Рубіж», тоді ми зібрали на метеостанцію для снайперів бригади. Нещодавно мені знову написали з бригади «Рубіж» та попросили допомогти зі збором на роботизований комплекс «Веприк 6-1». Я відкрив допоміжну монобанку на 45 тисяч гривень та запустив збір розіграш на своєму телеграм-каналі. А розігруємо ми дві книги циклу «Алервельт» Романа Воронкова з автографом автора, книгу «Музиканти» Володимира Аронєва з автографом автора, книгу «Солпік» Олени Красносельської з автографом письменниці, книгу «Небесний ідол. Злодій» Ярослава Задоровського з автографом автора та додатковими кольоровими мапами світу та місця подій у книзі, книгу «Дарунок шістьох» Анастасії Гетьманської з автографом письменниці. Дякую всім цим авторам за надані для збору книги. Щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно задонатити суму від 200 гривень на допоміжну банку і залишити скріншот донату в коментарях під оригінальним дописом в Telegram. Більше донат, більше шансів виграти. 200 гривень один шанс, 400 два шанси тощо. Посилання на допис в Телеграмі та Монобанку будуть в описі до цього відео.
Далі наш шлях веде не до якоїсь окремої планети, а в паралельний всесвіт із іншими законами фізики. Про такий всесвіт пише Айзек Азімов у своєму романі «Самі боги», на сторінках якого він розповідає про одну з найбільш по-справжньому чужих та концептуально складних інопланетних рас. У другій частині роману автор описує біологію та психологію представників негуманоїдного позаземного розуму, які живуть у паралельному всесвіті та спираються на інші закони фізики. Цей опис багатьма критиками та поціновувачами наукової фантастики визнається шедевральним. Ці дивні розумні істоти є аморфними, енергетичними або туманними за своєю природою. Вони можуть легко проходити крізь тверді предмети і навіть змішуватися один з одним, хоча це й не схвалюється в їхньому суспільстві. Їхній всесвіт має значно сильнішу ядерну взаємодію, що дозволяє існувати стабільним ізотопам, які в нашому всесвіті є надзвичайно нестабільними. Головна унікальна риса цих істот – це їх тристатева біологія та життєвий цикл. Існує три статі: раціонали – логічні, схожі на чоловічу сутність, емоціонали – інтуїтивні, емоційні, схожі на жіночу сутність, та пестуни або батьки виховують потомство, є найменш вираженими індивідуально. Для розмноження та повноцінного існування вони повинні об'єднатися в тимчасову єдину істоту – тріаду. Під час цього злиття вони обмінюються енергією, харчуються та породжують нове покоління з трьох статей. Після завершення репродуктивного циклу тріада остаточно зливається в єдину, більш стабільну і мудру істоту – твердого, який є наступним етапом їхньої еволюції. Така тристатева модель в поєднанні з нелюдською логікою та мисленням є гарною метафорою природи свідомості. Раціонал, емоціонал та батько – це не просто статі, чиста біологія, а архетипи мислення, логіка емоцій та турбота або виховання. І повноцінна зріла свідомість, твердий, може з'явитися тільки завдяки їхньому синтезу. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Патреоні, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога ЗСУ та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі».
Фізика в паралельних всесвітах не підходить для існування людей, тому зараз саме час повернутися в наш всесвіт. Наступний пункт призначення нашого умовного космічного корабля знаходиться біля зірки Ока Господа, поруч з якою знаходиться менша зірка Мошка в зіниці Господа. Саме там відбуваються події роману Ларі Нівела та Джері Пурнела «Мошка в зіниці Господа». Цей роман часто називають шедевром піджанру першого контакту. І в його основі лежить одна з найтрагічніших і найскладніших інопланетних рас, коли-небудь створених людською уявою. На перший погляд, машкити є розвиненою мирною цивілізацією. Вони ще не панували міжзоряні перельоти, але вже винайшли сонячні вітрила та потрохи досліджують космос, завдяки чому їхня цивілізація ефективно освоїла видобуток ресурсів з рідної планети та астероїдів. Машкити – це вид, який повністю визначається своєю початковою біологічною спеціалізацією. Протягом мільйонів років вони еволюціонували в численні окремі підвиди або касти, кожна з яких генетично пристосована до певної суспільної ролі. Їхня зовнішність асиметрична, одна велика сильна рука і дві менші, більш спритні. Їх спеціалізації є абсолютними, і серед них існують інженери з вродженими технічними талантами, але обмеженою свободою волі, крихітні годинникарі, що слугують їхніми помічниками, дипломатичні посередники, які є майстрами переговорів, правлячі майстри, що керують суспільством, і надзвичайно агресивні воїни, яких приховують від людей. Ця кастова система створює високоефективне, хоч і жорстке індустріально-феодальне суспільство. Така надскладна та жорстка соціальна структура побудована на їхньому біологічному недоліку, завдяки якому вони потрапили у повторюваний по колу цикл цивілізації, перенаселення, війни та колапсу. Головна проблема в їхній репродуктивній біології. Самки машкитів для виживання потребують гормонів, що виробляються тілом тільки під час вагітності. І саме це створює передумови для постійного неконтрольованого розмноження машкитів. Своєю чергою це призводить до експотенціального зростання населення, яке виснажує їхні ресурси і завершується руйнівними війнами, що повертають їхню цивілізацію до примітивного стану, після чого цикл починається знову. Вони перебувають у цій петлі мільйони років, не маючи змоги розробити надсвітлові технології, щоб покинути свою зоряну систему. Дивність цієї цивілізації полягає не в тому, що вони незрозумілі, а в тому, що вони та їх нерозв'язна проблема аж занадто зрозумілі для людей. То що буде, якщо машкити зможуть вирватися за межі своєї планети і як бути людям? Усі відповіді та ще більше запитань є у книзі.
Наша остання зупинка сьогодні – це печери Меркурія, в яких живе цивілізація гармоніумів. Про них я дізнався з сатиричної науково-фантастичної книги Курта Воннегута «Сирени Титана». Гармоніуми є другорядними персонажами книги. З ними випадково зустрічається один з героїв книги Малакі Констант. Фізіологія та спосіб життя гармоніумів доведені до максимальної простоти. Це пласкі, схожі на повітряних зміїв або ромби істоти, які все своє життя проводять на стінах печер Меркурія. Вони не мають зору чи слуху і сприймають навколишній світ виключно через дотик, харчуючись вібраціями планети. Вони абсолютно пасивні, в них немає мети і вони не ведуть будь-якої складної діяльності. Гармоніуми володіють обмеженою телепатією і здатні передавати один одному лише два простих повідомлення, які є автоматичними відповідями одне на одне. Перше – я тут, я тут, я тут. Друге – так радий, що ти є, так радий, що ти є, так радий, що ти є. Фактично, цей нескінченний цикл взаємного підтвердження існування є основою їх соціального життя і взагалі всієї цивілізації. Гармоніуми є максимальною антитезою до типових прибульців із наукової фантастики, надрозумних, технологічно розвинених, добрих або агресивних. Вони просто існують, вражаючи нас своєю граничною, майже безглуздою простотою. На тлі складних та хаотичних поневірянь головного героя людини просте і неускладнене існування гармоніумів виглядає як своєрідний ідеал. Можна сказати, що існування гармоніумів – це чиста екзистенція без мети, що є водночас і трагічним, і по-своєму прекрасним у своїй щирості. Всі книги, які я згадав у цьому відео, варті уваги поціновувачів фантастики, а дивні та незбагненні цивілізації точно варті того, щоб з ними познайомитися та навіть поспілкуватися, звісно, якщо з ними взагалі можливе спілкування. При описі чужих цивілізацій я міг трохи помилитися, сподіваюсь, що ні, але невелика можливість цього є, оскільки частину перелічених книг я читав дуже давно і прогалини в пам'яті заповнював за допомогою пошуку інформації по десяткам різних джерел, виписував, порівнював, намагався сам згадати та додавав. І звісно, що дивних та незбагнених цивілізацій в науковій фантастиці набагато більше, ніж 5, то як вважаєте, чи варто ще робити відео з добірками таких цивілізацій? Напишіть у коментарях. Тим часом на моєму годиннику 3 кванти опівночі, але навіть інопланетні цивілізації, на жаль, не можуть зупинити рух часу назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.
Космос – лабіринт, створений із лабіринтів. У кожному виявляється наступний. До тих місць, куди не можна увійти нам самим, ми добираємося за допомогою математики. Ми створюємо з неї засоби пересування нелюдськими областями світу. І ще з математики можна конструювати позакосмічні світи незалежно від того, чи існують вони. Станіслав Лем.
Особлива подяка ось цим неймовірним людям: КЦ, Олександр Панасенка, Андрій Ламакін, спонсорам рівня Есхатон.